Всім привіт! Сьогодні поговоримо про новинку. Це тканинна серветка для зняття макіяжу від Оріфлейм. Я її вже один раз спробувала, як вона працює. Дивіться, вона така м'якенька, рожевого кольору, розмір 15 на 25, тут 15, так, 25. І що потрібно робити? Треба тільки змочити в теплою водою, не використовуючи ніякі гелі там для змиття макіяжу, ніякі тоніки, нічого. І повинно ретельно знятися макіяж. Зараз ми з вами це спробуємо. Зараз я намочу теплою водою от при вас. З макіяжу зараз на мені туш, тіні, стрілки, помада, тональна основа. І як тут компанія рекомендує використовувати? Змочити теплою водою і протерти обличчя, просто протерти обличчя. На очах на декілька секунд ми затримаємося. І давайте ж подивимося, що з цього вийде. От, на декілька секунд я затримуюсь тут, для того, щоб зняти туш. У мене звичайний макіяж, не водостійкий. Дивіться, ось майже вся туш залишилася на серветці. Під очима немає ефекта панди. Бачите, чорного немає, нічого не залишилося. Так, переходимо далі. Помада також якісно знялася. Бачите, ось вона вся на серветці. І відчуття дуже класні. Чистеньке обличчя, я відчуваю, як воно чистеньке, ось тоналочка моя залишилась. Все, макіяж зняли, 3 секунди. Це класна, вигідна альтернатива засобам для зняття макіяжу, а також звичайним серветкам для макіяжу. Ну, рекомендую, спробуйте і ви таку новинку, і в каталозі вона з обмеженою кількістю. Ось, рекомендую, мені сподобалось.